Доброго раночку! Хто у нас тут гуляє вже? Тут у нас уже Кеті купається, Віка щось знімає. А в мене ось дивіться, що я вже зайшла на пошту, на Укрпошту. Ми тут отримали, от як ви думаєте, що це таке? От хто це може здогадатися? <laughs> Ну, я, звісно ж, скажу, це плотік. Плотік для речей надувний. Ми туди будемо складати речі і перепливати на острів. Зараз будемо надувати. Отакий. Отакий у нас буде матрасик. Він з бортиками. Ну що? <laughs> Я думала, чесно кажучи, що він більший.
Ну, там же розмірів не було вказано.
Ну, в общем, зараз будемо надувати. Ну, у Віки вдалося надути, але ми надували і середину, а воно таки погано. <laughs> Собачка, бачите, пішли хазяїва купатися, вона думає, чи пливти, чи не пливти. Да, думає. Це незнайома собачка для нас прийшла. І Кеті дуже дружелюбна. Це вона гавкає весело, це гратися. Це запрошує гратися. От все, побігли, граються. Це теж дівчинка. І взагалі нормально, абсолютно ніяких. Ну, наче все добре. У нас зараз буде <laughs> іспитання плотіка. <laughs> Іспитання. Мені здається, що багато він не витримає. Ні, ну це да. Ну, мокне кісточки, мокнуть кісточки.
Так. Тепер сумочка.
Нормально.
Тримай сумочку. Нормально. А, нормально, ми в телефон класти. Головне, щоб... А, бачиш, хвиля може на нього за это, поняла?
Та дивися, я отак от дивися, як гарно він, я закрила. Я думаю, що він не вилив.
Ну, давай.
Я ж якщо що.
Главное, надо, щоб хтось попереду йшов, показував шлях.
А можна мені оце отак?
Та ні, вона, ота сумочка в тебе буде в воді, ота, що в
Давай.
Та я отак от зроблю.
тебе. Все одно буде в воді.
Главное не шатнуться, поняла? Там вот это вот дуже.
Ні, ми ж можемо.
Я, головне, оцей стаканчик зберегла для того, щоб у людей попросити води. Хоч хтось немає, ти думаєш, там ніхто не...
Для кого?
Чуєш, це саме, стаканчик візьми.
Я запитую.
Я, це саме, Наташа, залиш все тут. За два рази перейдемо.
Да?
Конечно. Ну, цей же.
Якщо б я була. Ні, мені здається, треба там проплити буде швидше, чим ми з вами будемо тут проходити.
Та й де про...
Проплити з
Ну, давай я пропливу.
Так, давай я попробую спочатку. Давай.
Та зніми ото з шиї, візьми отак в руку.
Так, все нормально, хай йде, все, впевнена, що все нормально.
Ну, давай. Нет, нет, точно не там.
Ні, ось тут правіше, а?
Нет.
По-моєму, лівіше.
Лівіше, напротив куща отого вони йдуть. Ні, Наташа. Отам йдуть напротив куща. Оцього. Напроти оцього куща ходять. Ну, нет, вона Наташа. Нет, Наташа.
Іди ти, давай я телефон.
Давай. Ну, я пливла з одною рукою, а <laughs> Віка з плотиком.
Така течія, що його
З плотиком. Кеті, що там знайшла, Кеті? Ні. Ні-ні-ні, тікай оттуда. У нас тут плавці. Фізкульт, привіт. Стільки тут плавців. Ой, і там іще пливуть. Пливуть. Плавці кругом пливуть. Ого! Клас.
Острів.
Ні, одночасно з нами припливли всі ось сюди.
Так ми тут будемо, так?
Та ні, туди трошки підемо.
Ні, підемо. Просто що я думаю, що з речами. Може цей килимок десь отак поставити, щоб не тягати його з собою. В кусти.
Оцей, що перепливати?
Ну да. Його там тягати.
Ой, я тебе умоляю, да.
Ні, ну враховуючи. Давай я шорти заберу.
Та давай.
Кожен забере свої речі. Ну давай.
Да, кожен забере свої речі та й пішли.
Намочили мені. О, бачиш?
Дивись.
Молодці.
Висохнуть.
Не на ті.
Яка тут краса! Вообще, боже, всю зиму тут гуляли і здавалося, що не така була краса. А водичка прозора. Ну, тут течія, і вона дуже така, ну, дивіться, яка вода. Ой, ой, вже я сьогодні, ми з Кеті наплавались, ми вже раз 10 отам перепливли туди і обратно. Ну, в общем, <coughs> я зрозуміла, що мені брод шукати не треба, я в одну руку беру сумку, піднімаю руку вгору і вообще без проблем. Ну, в общем, ми сьогодні відпочиваємо. Отут треба було взяти якісь бутерброди, каву. І тут можна було до півдня бути точно, а то й до вечора. Дівчата, в мене пропозиція брати бутерброди і каву Нічого не чуть, ясно. Ой, насміялася, ми йдемо і згадуємо, Наташа кричить, ось він наш ресторан, <laughs> наш ресторан. Ми тут на Пасху. А що, ми на Пасху ж тут, да? Там муравйов, да?
А він
Дуже класно, але там багато мурашок. Отой краще був, этот, де тільки що стояли. Але ж як круто тут, дивіться. Віка, треба манку взяти з собою.
Я вже сказала.
Манку і засипати тут все манкою. І да, тут, конечно, і тіньочок, ну тут супер, конечно. Шукаємо місця для відпочинку. Ну, ось, подивіться, оце, як це, не Баунті, оце? Баунті. <laughs> Пам'ятаєте оту рекламу Баунті? Ось вона, Баунті. Кеті, вилазь оттуда, там мурашки. Вилазь. Клас.
А оцей кусочок я просто знімала для своєї подружки. Вона в Італії завжди мені присилає відео. Ну там яка краса, як класно. <laughs> А я їй сьогодні відправляю оце. Кажу, ось він, Баунті, острів. Дуже класнючий. Ну, яка Італія, подивись, яка краса. Наша краса.
Кеті мене загубила. <laughs> Загубила. Вона з ними побігла, і побачила, все, назад. Які собаки щасливі, що ми сюди перепливли. Вони все бігають, кругом нюхають. Ну це ж всю зиму, осінь, ми тут весну, ми ж постійно на цих островах. І тут вони стільки щастя. Правда, і колючок багато, ну і щастя багато. Яке вже ми місце змінили, але ж знов купаємося. Віка, плотік, плотік отак <laughs> вирішили. А, Лена отам ми зараз. Лена з Бусей на тому березі. А, вона з малою, да, вона не перепливе. Поки ми <laughs> з Кеті купалися, повертаюся, що то? Що то таке? Вона вже вилізла на якусь корягу і сидить. Ну вона ж туди все одно не залізе. Каже, Кеті, йди сюди. Вона туди не залізе. Кеті, звісно, плаває. Ми тільки що плавали біля тої коряги з Кеті. Я тільки перепливли на берег, повертаюся, вона вже там сидить. Да, класна коряга.
Ага, тепер попробуй з неї злізь. Нормально. Туди треба якийсь этот, плотік, щось зверху покласти. У нас сьогодні всі розваги зранку у нас сьогодні, бачите? Ой, ти моя собака. Да, ой, ой, ой. <laughs> Катя, понирять. Там мухи якісь її обсідають.
Сьогодні було дуже спекотно, тому ми Кеті замовили от таку кепочку, щоб сонячний удар не схватила. Короб з речами від Маші. Це для Андрюхіної дівчинки.
Тільки на вашу Віку, більше ні на кого. Ти подивись на це платтячко. Нашій Віки теж дуже добре, але ж таки 40, 45.
Наші Віки 45.
Баба Ягодка опять.
Да.
В общем, Іра, хай Андрюха заїжджає, тому що в мене тут короб. Саме для Віки. Боже, біжу, біжу, біжу. Що тут у мене робиться?
Воняє димом. Димом воняє, мам.
Що тут у мене робиться? Щось горить чи що?
Наверное.
Ого! Ого! Фу! Фу, дим! Поліція, пожарка. Ніфіга собі. Щось тушили. Ой-ой-ой. А я чую, давно щось гудить.
Да.
А там мерс ото стоїть, проїхати не може. Вони не уїжджають, він просто мерс пропускає.
Та ладно. Що Марс не вміє об'їхати іншу сторону?
Та й... Ну, я тобі кажу, дивись усьо він.
Точно.
Пропускає мерс. Зараз він отуди заїде мерс, а цей проїде назад.
Точно.
Воно, дивись, він як. Фу, а що ж так воняє? Що ж горить? Треба спитати усього у етих, у дівчат у наших.
Я думаю, що вони знають. Ті наверх дивляться. Може, надо.
Ми вже всі повечеряли, Віка вже пішла додому. А оце чудо отут лежить. І ми дивимося відео, коли кажуть, треба ругати собак, щоб не порушали кордони. <laughs> Вона не порушає кордони. От я починаю знімати, вона вирішила, краще я піду спати. І пішла.
Ні, ще трошки полежу отам, да, щоб нікому не заважати. Каже, відправляйте відео нам, як вона порушує кордони. Ніяк не порушує. Золота собака моя, золота. До речі, сьогодні в лозі дуже багато було. Собачки, діти, все нормально. Моя котюнечка, моя золота собака. Не треба, скажи, на мене наїжджати. Я просто чудо. І треба вже йти спати. Отакої всім гарної ночі. Отакої. От. <laughs> З якого боку зняти, навіть не знаю. От. Отакої гарної ночі. Добраніч. Ну і як же ж можна заснути, коли немає тривоги? Це ж уже в нас колыбельна. Ну от, Катюнечка ножки задрала і спить, а я слухаю, чи будуть стріляти, чи не будуть стріляти, чи бігти в ванну, чи лягати спати. От так от закінчення. Щоб жизнь маліною не здавалася. Ну, чекаємо, поки будуть щось збивати. Все-все-все, давайте про хороше. Всім добраніч.